Вчора, одинадцятого червня, в одному з сіл Покровського району сталася трагедія на місцевому ставку.
одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Копані, що під містом Білозерське, сталася надзвичайна подія. Загинув на воді підліток п'ятнадцять років, який намагався перепливати е, зазначену водойму. На території нашої держави з початку теплої пори року вже двадцять шість потопельників, із них четверо – це діти.
Небезпечність літнього купання мешканців не зупиняє, і навіть у будній день на одній з водойм Донеччини відпочиваючих багато. Рятувальники вчергове нагадують, на території Донецької області спеціальних місць для купання не облаштовано.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій спільно з співробітниками Національної поліції проводить роз'яснювальну роботу щодо безпечного перебування на, на воді. Візьміть, будь ласка. Будьте уважні та обережні, не влаштовуйте на воді небезпечні ігри, не топіть один одного. Перед тим, як плигати у воду, потрібно спочатку перевірити дно, щоб не натрапити на корягу або ще на щось. Не, не кататися на саморобних плотах і не підпливати до, до, до човнів, до суден та до інших плавзасобів. Сьогодні співробітниками Покровського районного управління ге у Де Ес Ен Ес Донецької області спільно з представниками Національної поліції Донеччини було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями щодо безпечного перебування на водних об'єктах.
Мешканці кажуть, правила знають і дотримуються, адже знайти собі неприємностей не хочеться.
Чи часто взагалі відвідуєте водойми?
Це перший раз у цьому році ми приїхали. Давно не було.
Так, тепла вода.
Та ну, прохладненько. Ну, звісно. А як не дотримуватися? Дитина рядом.
Перший раз прийшли.
Так. Так.
Взагалі, як враження, як водичка?
Дуже класно.
У Д С Н С нагадали алгоритм дій, якщо ви бачите, що людина почала тонути.
Якщо відпочиваючи побачили, що людина тоне на воді, обов'язково треба використовувати плавзасоби. Якщо нема плавзасобів, то підпливати удвох до постраждалого та обов'язково запливати зі спини, тому що у потопельника може бути паніка, він розмахує руками та може травмувати та потопити іншу людину, яка намагається врятовувати.
Відпочивайте відповідально, бережіть себе та своїх близьких.